Будемо детальніше обговорювати ситуацію на фронті. Розпочнемо з обговорення ситуації на Харківському напрямку. Там російська армія чотири рази проводила наступальні та штурмові дії в районі Стариці та Вовчанська. І детальніше про ситуацію на Харківському напрямку будемо говорити з начальником групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРТ Держприкордонслужби України Олександром Даниленком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, насамперед, яку ситуацію спостерігаєте в зоні відповідальності підрозділу, яка активність російських військових?
Ну, прикордонна бригада «Гарт» у складі Сил оборони України продовжує виконувати бойові завдання на Вовчанському напрямку. Ситуація тут залишається напруженою. Ворог обстрілює наші позиції з усього наявного у нього озброєння. Міномети, артилерія, ударні дрони. В свою чергу військовослужбовці бригади «Гарт» завдають вогневого впливу по позиціям противника, знищуємо фортифікації, техніку, живу силу, склади з Б К. Ситуація контролюємо, тримаємо противника в тонусі.
Враховуючи те, що у Генштабі повідомили про чотири спроби атаки поблизу Стариці і Вовчанська, можна зробити висновок, що російські військові не в обороні зараз і намагаються просуватися?
Вони намагаються просуватися, але, як ми знаємо, це їм не дуже вдається. Напроти, ну, от вже інформація ця пройшла декілька днів тому, що е, українським е, підрозділам Сил оборони вдалося вибити ворога з агрегатного заводу в Вовчанську. Тобто, так, росіяни намагаються штурмувати, але їм це зиску ніякого не дає поки що.
А де спостерігаєте найбільшу активність? Вони намагаються повернутися до заводу, десь на тих позиціях більше тиснути, чи спостерігаєте активність десь на інших напрямках?
Вони намагаються прорватися, як і раніше, вона намагається прорватися до річки Вовча, яка перетинає, ну, яка ділить місто майже навпіл зі сходу на захід. Ну, але от агрегатний завод був найближче до цієї річки, але зараз їх відтіснили до окраїн, до північних окраїн цього міста. Тобто вони далі, але ну, місто це умовно кажуть, кажуть місто, тому що декілька днів тому ж знову-таки були оприлюднені світлини того, у що перетворився зараз Вовчанськ. Ну, то вже не місто, але тим не менш в цих руїнах йде боротьба за кожен будинок, точніше те, від чого, що від нього залишилося, за кожен під'їзд.
От, власне, ми якраз бачимо на екранах кадри фотографів подружжя Ліберових. Вчора вони опублікували ці кадри. Це є Вовчанськ станом на останні декілька днів, коли вони там перебували. Нагадую, кадри були опубліковані третього жовтня. А якщо говорити про саме місто Вовчанськ, то колись це був районний центр, близько сімнадцяти тисяч людей тут проживали. Як бачимо зараз, можливо, ви уточните, але я так розумію, немає вцілілого будинку там.
Я не знаю точно, там є чи немає вцілілих будинків, там ну, дуже постраждала, звісно, північна частина. Ну, та інформація, яка є, там ще залишаються цивільні, небагато, але залишаються. Ну, місцеві, переважно це люди похилого віку. Ось, але, ну, місто дуже, як це, в поганому стані, скажімо так, розбите. Місто розбите, зруйноване.
Пане Олександре, ви згадували на початку розмови про активні обстріли, які здійснюють російські військові. Про які саме обстріли йдеться насамперед? Найбільше артилерійських обстрілів чи тут йдеться більше про авіацію?
Ну, скажу, що в зоні відповідальності прикордонної бригади «Гарт» найбільше це дрони. Дрони, вони найдешевші і вони, ну, доволі ефективні. І це і з російської сторони це розуміють, і ми також розуміємо це, і в свою чергу ми також атакуємо багато позицій росіян, їхні там фортифікаційні споруди, техніку, навіть буває таке, що техніка в русі і наші дрон по ній, тобто по рухомій техніці артилерією дуже важко цілити. Да? Ну, не то, що дуже важко, це випадково може бути. А дрон, еф пі ві-дрон працює в цьому плані дуже добре, якщо фаховий оператор дрону, а вони у нас, хлопці, ну, дійсно якісно працюють і ефективно, то можна вцілити в рухому вантажівку з боєприпасами чи особовим складом. Таке. І от хлопці по ним працюють постійно, дуже, дуже насичене небо ворожими безпілотниками, як розвідувальними, так і ударними скидами, дронами, еф пі ві-дронами. І оце, ну, вони зараз становлять, певно, найбільшу небезпеку. Хоча каби також прилітають, артилерія б'є також, але от дрони, вони найбільш підступ, ну, підступні. Да? Ми проти них е, воюємо, да, скажімо так, проти дронів, і наші мобільні вогневі групи по ним відпрацьовують. Ось зараз на кадрах ви бачите, і наші, навіть був випадок, що наші мінери пішли працювати там е, на, на свою ділянку, мінувати ділянку, певно, побачили дрон і збили його за, зі звичайної стрілецької зброї з автоматів Калашникова. Що дронів дуже багато, але це різні дрони абсолютно, це і зали, орлани, по ним, ну, вони високо літають, по ним відпрацьовують мобільні вогневі групи. А по еф пі вішкам зі стрілецької зброї, з тих же автоматів чи ще з які, то можна... Б'ють хлопці, б'ють, збивають доволі гарно. Ті, які не вибухають, е, Ті потім хлопці, ну, розміновують сапери їх і запчастини використовують вже для того, щоб зробити з них нові дрони і вже відправити колишнім господарям.
Олександре, скажіть, чи бачите якісь ознаки того, що нарощує свою кількість противник на вашому напрямку живої сили, техніки і, можливо, якісь інші ознаки активності?
Ну, нарощення особливо немає, але присутність їх на напрямку доволі висока. Плюс вони постійно здійснюють ротації замість виснажених чи побитих, побитих нами підрозділів заводять свіжі. Ну, ті зазвичай починають більш активно за своїх попередників діяти, але невдовзі після того, як зазнають вогневого впливу від дій наших хлопців, скоро і вони йдуть на ротацію, ну і так по колу.
Якщо говорити ще про використання дронів, ви вже про це згадували трохи. Що ви можете сказати про те, як адаптовуються до наших різних способів вражати дрони противника саме російські військові? Чи намагаються вони, наприклад, безпілотниками вражати наші безпілотники?
Ну, щодо безпілотниками вражати наші безпілотники, можливо, намагаються їм, але їм це не вдається, це по-перше. А по-друге, що вони роблять? Ну, вони, ну, Росія сама зараз перетворилася на великий військовий механізм. І там постійно вигадують щось нове, працюють цілі науково-дослідні інститути, там все це, там все серйозно. І от багато останнім часом у нас на напрямку з'явилося Б П Л А типу «Молнія». Це одна з останніх розробок росіян, ударні безпілотники типу «Крило». Можуть, вони можуть бути як ударними, так і розвідувальними, але завдяки своїм покращеним характеристикам можуть летіти на відстань до тридцяти кілометрів. Ну, але, як я вже казав, наші мобільні вогневі групи добре працюють, і у нас є в колекції також і збиті молнії, в тому числі, по декілька на день, скажімо, ну, скажімо так, не те, що по декілька на день, але регулярно, регулярно молнії падають.
І, пане Олександре, які потреби зараз найбільші у бригади, враховуючи зараз безпекову ситуацію?
Ну, враховуючи безпекову ситуацію, враховуючи те, що я казав вище, це засоби радіоелектронної боротьби, тому що вони також доволі ефективні проти російських безпілотників. Це дрони, щоб, які також доволі ефективні вже в боротьбі з наземними цілями. Ну і враховуючи те, що скоро зима, зимова гума для автівок, маскувальні сітки на осінньо-зимовий період, жовтуватого, білого кольору. З нами можна з'єднатися через сторінки.
А є активні збори зараз, до речі, на ці речі?
Що-що?
Є зараз активні збори відкриті на такі речі, можливо, на сторінках бригади?
Ну, відкритих зборів як таких нема, але нам постійно приходять на соцмережі, от нам ну, щодня надсилають на, на сторінки наших соцмереж, там, ну, в особисті повідомлення, Фейсбук бригади ГАРТ, в Інстаграм, Ну, у нас ще є YouTube, TikTok, багато, у нас сім соцмереж є відкритих, які наповнюються контентом, але туди от надсилають в особисті повідомлення з пропозиціями, от ми хочемо вам допомогти тим-то, тим-то. Оце може кожна людина, кожен громадянин може написати, запропонувати свою допомогу. І якщо це актуально саме для нашого підрозділу, да, тому що нам зайве не потрібно, тому що багато потреб інших, то ми обов'язково з вами зв'яжемося і передамо інформацію, і будемо працювати, і будемо дуже вдячні.
Так, і ми просимо глядачів не бути байдужими, перейти на сторінки бригади, підтримати бійців підрозділів, враховуючи зараз безпекову ситуацію. Ці речі справді потрібні бійцям. Олександр Даниленко, дякуємо вам, що доєднались до нашого ефіру. Це начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт» Держприкордонслужби України, розповів про ситуацію поблизу Вовчанська на Харківському напрямку фронту.